У мене перше прохання, <clears throat> ну, для глядачів, для тих, хто буде дивитися. Пишіть в коментах, де я, може, не так щось показав. Бо, на мій погляд, тут все ясно. <clears throat> Так. Тепер я хочу пояснити, що ж це воно таке. Так, що там у нас? Ага, це то таке, то не вважається. Так. Головне питання було. <clears throat> Я хочу пояснити, як працює, як працювала, працює, працювала. В общем, на той момент, коли я бачив оту коптильню в селі Рорбах, зараз вона Новосвітлівка, то вона була ще робочою. Значить, зараз я так показую. Плита. Плита, тут груба. Ну, груба це умовно. Тут позначено умовно. На самом деле там три колодця. Потім оце ось сама коптильня. Сама коптильня і оце димарь. Синє це так, щоб якось виділити, щоб це небо. Зеленим, якщо видно, то це має бути криша. Потім ось це штриховане, мальоване. Це має бути <clears throat> потолок для першого поверху. Ступеньки, як вони там, приступки. Ну, в общем, це драбина для того, щоб підніматися на чердак, на горище. Під цими приступками зроблена така коморка, і тут можна було щось зберігати. Ну, це я по ходу, так сказати, оповідання. <clears throat> Я думаю, що це я все поясню. В общем, десь може буде каламбурно, перепитуйте. Щось буде, може, слабо показано, я перемалюю. В общем, починаємо з чого? Тут у плиті ми палимо дрова якісь. Вогонь. Червоний вогонь, видно. Цей вогонь дає дим. Переключаємося на інший колір і дим. Цей дим іде ось по цих колодцях, піднімається на горище. Тут лежак. Потім цей дим ось заходить, отут таке приміщення збудоване, глухе. Тут тільки одні двері, я так схематично показав. Ну, не схематично, тут намальовано схематично. В общем, тут двері. І тут, якщо вцепити Якщо вцепити якийсь там кусок кабана, то оцим димом, холодним димом, оцей кусок буде коптитися. Ну, дим ось піднімається в трубу. Надіюсь, тут все понятно. <clears throat> Для обслуговування, ну, щоб що там положити, що там це схема зроблена з реального будинку. Я по ньому ходив, і коли я знімав оце приміщення, оцю коптилку, в мене не було освітлення, і я сильно охав-яхав. Я в ссылки скину той ролик. Значить, тут висіло м'ясо. Там свиня, я не знаю, що, ну, м'ясо висіло. І тут м'ясо коптилося. Ну, старі люди казали, що там, де дим, там муха не заводиться. Будем вірити. Якщо треба угостити, ну, наприклад, гості прийшли. Тут гості прийшли, тут якийсь стіл, треба накрити щось. Господар чи господарка піднімається сюди в цю коптильню, відкрила двері, взяла, врізала кусок, шматок м'яса, двері опять закрила, зачинила. І отой здоровий шматок, щоб не нести весь на стіл, частина остається у цьому, тут воно з досок було збито, там, де я ходив, остається у цій комірці. А остальне вже тут їли, пили, відпочивали. Так, вроді би нічого не забувся. Плита є, вогонь горить, дим іде, двері тут зачинені, м'ясо постійно в диму. Ну, не постійно, не постійно, але тут димний запах завжди є. Це таке облаштування старого німецького будинку в селі Рорбах. Я по ньому ходив, охав-ахав, ну, в мене не було, я ще раз це ж повторююсь, в мене не було нормального освітлення, і я не міг показати оце все облаштування. Так, <clears throat> що тут далі? А далі чого я так упорно все це розповідаю? Можна сказати, майже той самий будинок, майже той самий. Але якщо розглянуть, що це так, зараз. Якщо розглянуть, що це в нас буде тут полум'я горіть, і тут, ну, це камін. Я так надію, що це зрозуміло, що це камін. Якщо тут горять дрова, то опять же ж дим піднімається вгору.
Опять тут те саме приміщення, та сама коптильня, і потім дим іде зовні. Якщо тут вцепить, умовно, качку, зараз я її тут попробую намалювати, ота качка така хай буде. Якщо тут вчепить качку, і потім <clears throat> узять дробовика і стрельнути сюди в димар, то та качка впаде вниз. Таким чином, я хочу заступитися за барона Мюнхгаузена, бо всі ж кажемо, що він такий брехливий, що він. Так, що тут у нас? Це нас не стосується, це буде потім. <clears throat> Стаю на захист барона Мюнхгаузена. Він сказав правду. Він сказав правду, якщо камін стояв прямо під коптильнею, то можна було збити пострілом качку. Сюди стріляєш, підставляєш знизу миску, тарілку, миску. І та качка по цьому димоходу, де вона дінеться? Вона ж нікуди, туди не полетить, бо вона вже зарізана. Вона тільки вниз полетить. І все, і барон Мюнхгаузен, і барон Мюнхгаузен показує, який він молодець, як він через димар може збити качку. І поки качка долітає, вона робиться вже копченою. А ми то думали, що, ну я то думав, що це сказка, а на самом ділі, якщо отак подивитися на схему розташування оцієї коптильні у будинку, я скільки тому будинку, я не знаю, років 200, і схему розташування, це теж все умовне, і схему розташування тут ось цієї коптильні, то барон Мюнхгаузен вже й не такий брехливий. Так, пишіть зауваження, бо я розумію, що десь щось схибив. Все, дякую за увагу.